Ті, що змогли увійти у шостку. І сонце. Це виснажена вода. Це й
Сьогодні ветерани, які повертаються, вони повертаються із частково втраченим здоров'ям. В подальшому наші хлопці і дівчата, захисники і захисниці будуть повертатись, дай Боже, вже після скорішої нашої омріяної перемоги. Їм необхідна буде максимальна підтримка для соціалізації, для повернення до цивільного життя. Зараз держава надає багато різних програм, різноманітна юридична підтримка, консультативна, психологічна підтримка, що важливо.
Ми вже маємо певний досвід, вже третій ветеранський хаб в Хмельницькому, в Кам'янці-Подільському вони вже працюють. І відповідно від їхньої роботи ми розуміємо, що ці проекти мають право на життя.
Сьогоднішнє відкриття ветеранського хабу – це приклад правильної і гарної співпраці керівництва обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації, керівників громад, соціально відповідального бізнесу.
Але кожен український ветеран елементарною подякою. Вони цього варті. Підтримаємо наших ветеранів.
Завдячуючи їм, ми живемо, ми рухаємося, ми бачимо сонце, наші діти можуть ходити в школу, можемо працювати, і ми повинні працювати економіку, вона повинна бути потужною, тому що ворога треба буде перемогти.
Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мене в груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути.
В центрі уваги ветеран, ветеранка, ми максимальна всебічна підтримка для того, щоб наші герої почували себе гідно. Тому вітаю всіх, дякую за пророблену роботу. Слава Україні! Героям слава!